Всім привіт, це шоу «Давай розберемося», в якому незнайомці змагаються за гроші, і гроші ми платимо за знання. В першому раунді треба лише одне питання, щоб пройти далі. У якій країні знаходиться гора Фудзіяма?
Японія.
Японія.
Давайте не зарахуємо це питання. <laughs> Яка найвища гора Африки?
Килиманджаро.
Кіліманджаро.
О, Ніка була перша.
Хорош.
Все, все, на вихід. <laughs> Який острів є найбільшим на планеті?
Гренландія.
Гренландія.
Ну, скидайтесь троє там.
Що там? На що?
А, двоє.
Що?
Все, все, да, пройшов далі, пройшов далі.
Ти виходиш.
Яке місто розташоване одночасно в двох частинах світу?
Стамбул.
Хорош.
Бам!
Mm-hmm. Скільки є часових поясів у світі?
двадцять чотири.
Хорошо, проходь. У якому кліматичному поясі знаходиться Україна?
Помірний.
Хорош.
Вау!
Ліс. Другий раунд, два питання для проходження далі. Прапор якої країни зображений на фото?
Хорватія.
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 Олексій, хорош, перший бал має. Яка країна має найбільше населення в Європі?
Германія.
Німеччина.
Ну. <laughs> Яка найбільша область України за площею?
Одеса.
Одеська.
Хорош, все, пройшов, пройшов.
Проходить.
Яка найвища гора світу?
Еверест.
Джомолунгма.
Ну, Олексій, да, Олексій був, хорошо, все. Яку країну думав Колумб, що він відкрив?
Америку.
Колумбію.
Індію.
Хорошо. Довжина екватора Землі. Плюс-мінус в кілометрах.
тридцять шість тисяч.
Мгм.
Це вже дуже близько.
сорок тисяч.
сорок два.
сорок, да.
Що, хто сорок сказав?
сорок одна.
Все, Маша, маєш бал.
Да.
<laughs> Яка справжня форма Землі?
Геоїд.
Інженери в чат зайшли вообще просто. <laughs> Маєш бал. Так, фотопитання. Який водоспад зображений на фотографії?
Це, не...
Вікторія якась.
Це найвищий водоспад у світі.
Ангель.
Е, Анхель.
Анхель, да.
Марія.
Дякую.
Виходь.
Яка країна має найбільшу кількість озер в світі?
Канада.
У-у-у! Який туристичний об'єкт зображено на фотографії?
Тунель кохання.
О,
Це под...
Зелений тунель.
Марія. Яка азійська країна лежить на сімнадцяти тисяч островах?
Індонезія.
Малайзія.
Марія. На якому континенті немає жодної річки?
Антарктида.
Хорош. У якій країні знаходиться гора Еверест?
Непал.
Китай.
Хорош, Ярослав має бал. Яка країна першою зустрічає Новий рік?
Японія.
Ні.
Ні.
Китай.
Ні.
Ні, там острів.
Дуже маленький,
Лондон.
Там острів.
да.
О, Америка. О, Англія, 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 Англія.
Ні, ні, це, це окрема країна.
Це дуже маленький острів.
Острів Пасхи якоїсь там.
На букву К. Кі.
Ки... Київ.
Ні. <laughs> Все, добре, І друга буква.
І...
Кі.
Легше не стало.
Ну, Китай, я ж казав.
Дивіться, я вам це, я вам це не я вам це не зарахую, але дам можливість відгадати. Третя буква Р. Кір.
Кірібаті.
Кірибаті якісь.
О, вообще, монстри просто. Яка єдина країна в світі не має прямокутного прапора?
Монако.
Ні, там квадратний. Ну, прямокутний.
Е, Непал?
Бра- Бразилія, Непал.
Так?
Непал там?
Ярослав, Ярослав, бля, три, боже, ну вообще.
Третій, виходь.
Контур якої країни зображено на фотографії?
І це вже моя тема.
Перу.
Ні.
Аргентина.
Так.
Бразилія. Да? Да?
No. Наступний контур.
Е,
Канада?
Так.
Данія. Канада.
Давай зараз третій контур.
Перу.
Оу, Марія. Яка країна використовує національну тварину для дипломатії?
Е, Китай.
Австралія?
Панда.
Китай, панда. У якій країні більше пірамід, ніж в Єгипті?
Перу.
<laughs> Що ви з тим Перу?
Мара- Марокко.
Nope.
Це, пів...
Туніс.
Ні.
Це Південна Америка десь.
Ні, це біля... Це в Африці.
Та йо-моє.
Е, Сирія.
Ні, вона не в Африці.
А, да, точно. М, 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 м.
Окей.
Марокко, Туніс, Єгипет.
Можна перераховувати в Африці. Нігерія, Намібія.
М, м.
Наступне.
Е, Це поруч з.
Єгиптом поруч.
Ні.
Давайте, давайте врятуємо вас фотопитанням.
А яка, яка правильна відповідь?
<laughs> Правильна відповідь — Судан. Яке місто зображено на фотографії?
Нью-Йорк? Я не бачу.
Ну.
Е, Дубай.
Хорош. Яка країна має найбільшу щільність населення?
Монако.
Хорош. Яка країна має більше овець, ніж людей?
Афганістан.
Ірландія.
Афганістан.
Афганістан.
Ні.
Е, Туркменістан.
No.
Вірменія.
Ні.
Узбекистан.
Узбекистан.
Ви не, навіть не в тій частині світу.
Не стане.
Е, Австралія. Нова Зеландія.
Нова, Нова Зеландія. Браво, браво.
Даже бачу.
Яка країна має найбільший відсоток лісів?
Е,
Канада.
Росія.
Ні.
Бразилія.
Ні.
Канада.
Ну, ти близько, але...
Аргентина.
Ні.
Перу.
Давай.
Чилі.
Венесуела.
Пробуй ще.
Болівія.
Чилі.
Ну, давайте, хто, хто перший?
Мехіко, Мексика.
<laughs> Це Південна Америка.
Болівія.
Південна Америка, так.
Ну.
Вже відповідь вже була.
Колумбія.
Хтось сказав?
Південна Америка, я ж
А є,
А, да, ні, ні, ні.
сказав.
Колумбія.
<laughs> Що, ні?
а є Південноамериканська Республіка?
А що, ми не назвали там?
<laughs>
Еквадор.
Та ми там всі ж назвали.
Ні?
Добре, Суринам. У якій країні найбільше часових поясів?
Росія.
Ні.
Ой, бля.
Франція.
Yes. Питання, за яке можна півтора бала розіграти. Яка країна повністю оточена Південно-Африканською Республікою?
Лесото.
О!
Вау!
Ну ти жорсткий.
Ну що, так може його пропустимо?
Ага, ти що?
Фотопитання, яке місто зображено на фотографії?
Париж. Рим.
Барселона.
Та, все, Париж, Париж, все, тихо. <laughs> Теж фотопитання, яке місто зображено на фотографії?
Барселона.
Барселона.
Нью-Йорк.
Хто сказав Барселона? Олексій, другий бал. Яка столиця розташована на висоті понад три тисячі шістсот метрів і є найвищою столицею у світі?
Мехіко.
Ні.
Е, Монтевідео.
Боже, Вен-
Ні.
Ліма.
Венесуела, мабуть, да?
Що, де,
Ой.
Е, Каракас.
ви, це в Південній Америці.
Да, да, да.
Е,
Я не, я не можу згадати.
Південній Америці.
Асунсьйон. Е, ні.
Хорош. Ну, знає, знає, розбирається.
Диви, всі назвали.
<laughs>
Блін, блін. Що- Бо- Богота.
Давай, давай.
Ні.
Я не згадаю навіть. Да, ти красавчик. Ти правильно кажеш все.
Дайте йому півбала за те, що він, за те, що він знає
Кі, Кіто, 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 ні?
Буенос-Айрес.
найбільше столиць.
Е, Сантьяго.
Ні.
Блін.
Ну, ми... Я чисто, щоб тебе послухати, не даю відповідь.
Ріо-де-Жанейро.
А яка правильно?
Взагалі правильна відповідь Ла-Пас. Де знаходиться пам'ятник свині?
Полтава.
Хорош. Яке місто в Україні називають столицею дерунів?
Коротень.
Коростень.
Коростень, правильна відповідь.
Красавчик, все проходить.
Все, фінал, фінал. Питання для східняків. Яке місто називають черешневою столицею України?
Мелітополь.
А, молодець.
Ага.
Яке місто є найвищим в Україні?
Івано-Франківськ.
Ні.
Львів.
Ні.
Е, з- Ужгород.
Ні, ні. Це не, це не обласний центр.
Найвище місто.
Калуш.
Буковель.
М, Це не місто. Скажемо, що це місто Рахів, і підемо далі. Прапор якої країни зображений на фото?
Кенія. Намібія. Нігер... Нігерія.
Усейн Болт, боже. Е, Ямайка.
Хорош.
Вау.
Помогло?
Всім дякую.
Фотобліц. П'ять фотопитань підряд. Прапор якої країни зображено на фотографії?
Господи, Південна Кароліна.
Ліван.
Хорош. Ліван. Який водоспад зображено на фото?
Ніагарський.
Хорош. Прапор якої країни на фотографії?
Е, Панама.
Панама.
Ну, що?
Я, мабуть, перший був.
Да.
Добре. <laughs> Наступний прапор.
Е, Катар.
Ка-
Next.
Е, Сінгапур.
Сингапур.
Ну, Олексій все взяв.
Ти перший.
Який географічний регіон зображено на фото або населений пункт?
Жмеринка.
Ні.
А, ні? Я думав.
Ні.
Е, Кам'янець-Подільський.
Ні, але це недалеко.
Е, Чернівці якісь там, щось.
Окей.
Е, Так, так.
Це Бакота. Рекомендуємо з'їздити. Прапор якої країни на фото?
Вельс.
Е, блін.
Що за озеро зображено на фото?
Е, Синевір.
Синєва.
Хорош. Як називається найбільша пустеля України та Європи?
Е, Олешківські піски.
Херсонська.
Вау!
Во!
Да.
Як називається українська антарктична станція?
Вернадського.
Академік Вер.
Академіка Вернадського.
Де у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році підписано було акт злуки У Н Р і ЗУНР?
Софіївська площа.
Хорош, Олексій. Ну це...
Вау.
Хто першим здійснив навколосвітню подорож?
Колумб.
Ні.
Магеллан.
Хорош.
Е,
Де народився Ілон Маск?
Е, Пак.
Південна
Південно-Африканська Республіка.
Де народився Арнольд Шварценеггер?
Австрія.
Блін.
Олексій завівся, завівся. Яка протока розділяє Європу та Африку в найвужчому місці?
Суецький канал.
Ні, це, це Африку і Європу.
Е, Босфор. Босфорська.
В найвищому місці.
Ні.
Е, Гібралтар.
Африку і Європу. Хорош.
Да.
Все.
Вуху!
Подарунок року.
Забира... Забирай свій подаруночок.
Покажи ж.
Покажи.
Похвались.